Поради батькам як виховати щасливу дитину або правило трьох хвилин. Відносини між батьками і дітьми не завжди ідеальні. Особливо складними для багатьох стає підлітковий вік. Іноді, щоб вибудувати місток між двома поколіннями, доводиться шукати масу способів, як це зробити. Психологи стверджують, що є одне універсальне правило, яке прекрасно справляється з цим завданням щоденне спілкування батьків і дітей є запорукою успішного дорослішання і розвитку дитини. А скільки часу в день ви проводите з дитиною? Більшість, приходячи з роботи, відразу беруться за приготування вечері, миття посуду, прийняття ванни і так далі. Потім поцілунок і побажання на добраніч своєму чаду, начебто дитина і присутня весь час поруч, однак спілкування як таке насправді відсутнє. Попри шалений ритм нашого життя, насолодитися спілкуванням з дитиною насправді можна встигнути сповна. Саме цей факт підтверджує правило трьох хвилин, рекомендований психологами. Дотримуючи основних моментів правила трьох хвилин, можна знайти повну довіру своєї дитини і перенести її в подальші відносини з уже більш дорослою і зрілою особистістю. В незалежності від того, звідки ви повернулися з роботи або з магазину, ведіть себе так, як ніби ви не бачилися дуже довгий час, а значить, дуже скучили і неймовірно раді бачити свого Непосиду. Обіймайте і цілуйте малюка з таким почуттям, ніби до вас приїхав довгоочікуваний друг, і ви вкрай раді бачити його. Дуже важливо, щоб в момент обіймів і розмов з дитиною ваші очі знаходилися на одному рівні. Це викличе набагато більшу довіру малюка до вас, ніж вести той же діалог, готуючи вечерю. Саме в перші три хвилини зустрічі дитина готова розповісти про те, що пам'ятає про минулі дні, проігнорувавши цей невідновлювальний час можна втратити шанс на відверту розмову. Важливо в цей час не ставити питання, що цікавлять суто вас, так як часто це стандартні фрази, які звучать у вухах дитини кожен день, як справи в садку, що ти їв на обід і так далі. Згідно з правилом трьох хвилин досить сказати дитині, наскільки ви щасливі його бачите, і він сам багато про що розповість, особливо про те, що його дійсно на даний момент цікавить. Важливим моментом даного правила є щирість батьків, фальш і награність розпізнається малюком відразу ж, їх обдурити неможливо. Впроваджувати правило трьох хвилин необхідно з раннього віку, тоді дитина буде з нетерпінням чекати вашого повернення, щоб поділитися своїми враженнями і пережитими емоціями, можливими проблемами. Це вкрай важливо для крихітки. В іншому випадку, якщо ігнорувати такі розмови в ранньому віці, відмахуючись від них через брак часу або уявної неважливості питання, маленький чоловічок з часом усвідомлює, що його проблеми нікому не потрібні і перестане їх озвучувати, замкнувшись в собі, а це призведе до сварок, непорозуміння і обману, особливо в підлітковому віці. Правило трьох хвилин ні в якому разі не закликає проводити з дитиною саме цей короткий проміжок часу в день, але воно дає можливість з часом придбати довірчиві відносини, завдяки яким ваша дитина завжди зможе навіть у найчастшу для нього хвилину, довіритися саме вам, а не компанії однолітків у дворі. Любіть своїх малюків і не шукайте в них недоліків вони всі по-своєму унікальні. Прислухайтеся до свого серця і до парад психологів, і у вас обов'язково вийде створити щасливу сім'ю зі здоровими відносинами.